двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року в Житомирській області поступово підвищується епідемічний поріг захворюваності на грип, гостру респіраторну вірусну інфекцію та коронавірус. Про це Суспільному розповіла Тетяна Лутай, представниця обласного центру контролю та профілактики хвороб.
У нас зареєстровано близько вісьми тисяч осіб хворих на ГРВІ. Якщо порівнювати з попереднім тижнем, то захворюваність зростає і вона зросла за останній тиждень на дев'ять відсотків. Всі шість тижнів у нас спостерігається саме постійне підвищення, постійне збільшення кількості хворих. Серед цих захворілих у нас практично щотижня шістдесят відсотків це діти до сімнадцяти років. Приблизно до п'ятисот випадків, ну це майже щотижня у нас реєструється хворих на COVID дев'ятнадцять. На минулому тижні у нас померло від COVID дев'ятнадцять три особи. двісті дванадцять осіб у нас були госпіталізовані з діагнозом грип, ГРВІ, в тому числі COVID дев'ятнадцять. Із них сто шістнадцять – це діти до сімнадцяти років.
Галина Перчик, заступниця медичного директора Житомирського центру первинної медико-санітарної допомоги, каже, що в центрі динаміки збільшення захворюваності немає. Сім тисяч хворих було зареєстровано за вересень та жовтень дві тисячі двадцять третього року. Галина Перчик радить вакцинуватися людям, у яких є супутні хвороби.
Вакцинація починається наперед епідсезону. Епідсезон починається з жовтня місяця до лютого місяця наступного року. Якщо брати по вакцинації, то ми маємо щорічно вакцинуватися від грипу для того, щоб запобігти важким ускладненням респіраторних вірусних інфекцій, і від ковіда ті люди, які не доотримували першу, другу дозу або бустерні дози, вони мають довакцинуватися. Про грип там одноразова вакцинація один раз на рік. Якщо діти до дев'яти років, які не щеплювались раніше, вони роблять двократну вакцинацію інтервалом через місяць. Ті, які щеплювались того епідсезону, вони роблять одну.
Ми запитали житомирян про вакцинацію від грипу та коронавірусу.
Категорично проти ковіду вакцинуватися. А ваксігрип я підтримую. Дітей вакцинувала.
По-перше, вже возраст большой, и не надо ничего делать.
Ковіда я вакцинована.
Тетяна Лутай каже, що найбільший приріст хворих на півдні регіону.
Високий рівень захворюваності відмічається в Бердичівському районі, потім іде Житомирський район, за ним Звягельський, і найменша кількість захворілих в показниках на сто тисяч населення відмічається, реєструється в Коростенському районі.
За словами Тетяни Лутай, перевищення епідемічного порогу буде спостерігатися, коли за тиждень буде зареєстровано більше дванадцяти тисяч хворих. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.